Вітаю, товариство! В продажі Ford Fusion 2018 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в сірому кольорі, в кузові седан, на оригінальних легкосплавних дисках. Це вже новий кузов автомобіля. Він був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Комплектація Titanium, увага, 2 літри, автомат на шайбі, комплектації Titanium. В графітовому кольорі гарно виглядає. В комплектацію входить безключовий доступ на усі двері, підігріви дзеркал, чистий 2018 рік, шкіряний чорний салон з електрорегулюванням передніх сидінь та пам'яттю положення водійського, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, значить, датчики світла, датчики дощу, перфороване кермо шкіряне, не перешивалося, підкермові пелюстки теж присутні. Запуск автомобіля з кнопки, здоровенний дисплей з навігацією і з усіма сучасними уже опціями та функціями. Акустика Sony, підігрів сидінь, перемикання передач, селектор уже на шайбі, а не рычаг, електроручне гальмо, люк і так далі. Пробіг її становить 150 тисяч кілометрів. Салон автомобіля збережений, ось такий підлокітничок є. Люк з електроприводом, звичайно, якихось пошкоджень по салону я взагалі не бачу. Технічно по автівці жодних зауважень немає, коробка перемикає плавно, гарно. Динаміка розгону по авто дуже приємна, дуже динамічна. Ось по ходовій стуків, грюків немає. Також є електрорегулювання сидіння водія. По кузову є декілька нюансів, декілька невеличких вм'ятинок, якихось сколів, але в цілому, якщо взяти, авто в дуже хорошому стані. Вартість її становить 12 700 доларів. Це є дуже достойна і дуже доступна ціна за таке авто. Оглянути: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Провести тест-драйв, придбати автівку можливо або за повну вартість, або в лізинг. Тому залітайте, оглядайте, катайтесь та купуйте. Рекомендую даний агрегат за такі гроші в такому стані. До зустрічі!